Отже, друзі, ранок. У мене сьогодні риболовля. Зараз буду йти на каное, друзі. Тут в мене все загружено. Каное. п'ять кілометрів мені пройти до своєї точки. Нова точка. Ну, потім про неї розповім. Сьогодні тихо, прогнозують дощ до обіду, а потім вроді би начебто все нормально. Буду розповідати по дорозі. Так, ну що, поїхали. Ось таке в мене весло. Дуже класне весло. Звісно, сам зробив під себе. Лопасть чи перо широке, але для моєї фізичної підготовки достатньо, щоб його навіть під нагрузкою згинати. Зараз ви бачите ззаді мене річечку, а далі там поворот і вже дамба від рибхоза. Те, що залишилось там, зараз орудують отморозки, які перекрили цю річку, і зараз вона заростає. І назвали те місце екологічний полігон. <laughs> Розводять кабанів, ну як розводять, підкармлюють, та потім влаштовують незаконне полювання. Ось так от. А річку перекрили, і вона зараз вже заростає, завонюється. Ну що вам розповідати, як все як положено в цій системі. Так, ну що, пливемо. Зараз переверну я вам фронтальну камеру, щоб ви побачили, як воно пливеться. Ну, поки що кушит. Лодку я розігнати сильно не можу, але все ж таки покажу. Па, ось яка краса. Тут десь метрів сімсот треба вийти з куширя, а потім уже піде чудово. До речі, минулого разу, десь неділі дві назад, я тут плив вночі, десь після дев'яти вечора, в десять. Так риби було Фонариком посвітив, навіть бачив двохкілограмових, тільки я не зрозумів, ну начебто сазани. Взагалі по плавням я минулого разу плавав, в плавнях води набагато менше, десь по коліна не більше. Е, мабуть, вісімдесят відсотків в плавнях це по коліна і навіть менше. Але риба є. Весло постійно билося об крупну рибу. То по голові, то в бочину. Такі здригання весла були, мені аж страшно було. Дичина злітає. В общем, чудово, друзі. Зараз я виключу, а потім включусь знову, коли вже більше чистої води. Бачите, птахи злітають. Це так чудово. Коряга так тут уже років тридцять лежить. Вода сьогодні прибула, плисти веселіше. Бачите, куширя вже й не видно. Прибула, це сказано так. Раніше було на п'ятдесят сантиметрів більше води. Ну, зараз по Україні кругом вода зникає. Отак от заростає річка, бачите, кущі з'являються посередині. Тут буде маленький-маленький ручійочок, струмочок. Та навіть не струмочок, а болото, бо, я ж кажу, перекрили. Доступ води з луг, з лугів та вище перекрито. Ну, дичина тут є. Дичина розводиться, тому що мисливців немає. Пливсти я вже казав, ну я вже проплив метрів сімсот. І ще кілометра три, мабуть. А може менше трохи. Молода лисуха чи що? Чи вона так захищає свою малечу? Друзі, попереду справа виводок. Ух ти, щука яка була. Під лодкою. Ух ти, ще одна, нічого собі. Це треба со спінінгом сюди йти. А ось виводок. Попереду. Не пливуть, не, не щоб в сторону. Пливуть, пливуть, треба їх обійти.
А мама попереду. Чи лисухи? Мабуть, чернушки. Чернушки, здається. Здається, чернушки. Легенький туман насилається над водою. Мені аж хочеться зупинитися та постояти в тиші. Поспостерігати, як плещеться риба, повільно плавають качки. Так чудово. Не хочеться порушувати таку тишу. Що, прибавляємо скорості, друзі. Вийшли вже на веслову глибину. Тобто весло вже не достає до дна. Моє весло сімдесят десь з чим-то сантиметрів. Робоча частина. Оце вже пішов. Оце вже кайфануть можна. Так, риба є, риба зайшла, і це чудово. Каноє вона, якщо перестати грести, вона під кутом сорок п'ять градусів. Є вітер, нема вітру. Забурюється в камиш. Це вже перевірено, вона як наче жива. Забурюється постійно в камиш. І в камиш вона заходить в очерет дуже легко, як по маслу. Поки не впреться в суцільну стіну кам-, ка-, е, очерету. Що вам сказати, тут навіть мілко. Весло достає до дна. Оце такий рівень води, ну і замуленість. Річка замулилася. Да, достаю до дна. Ось. Глибина ось сімдесят сантиметрів. Ну, посередині метр може.
Грести люблю індійським способом, не витягуючи пір'їну з води. Лопасть. Отак, раз, восьмерочка. Ребром вперед вона. Оп. Для спини дуже корисно. Була резинова лодка Колібрі. чотирнадцять кілометрів зі спінінгом пропливу, пробросаю. Спина потім болить на наступного дня. Не можу працювати. Стою. Стояти навіть боляче. На цій каное я пропливав двадцять два кілометри майже без відпочинку. Наступного дня я дуже себе класно почувався, повної енергії. Тому працюють всі м'язи, немає навантаження на окремі, десь більше, десь менше. От недаремно індійці зробили таку форму колись. Дуже корисно займатися греблею на каное. Класний зараз час. Десь, десь чотири ранку зараз. Сонце виходить на чотири тридцять п'ять. Дивіться, який туман. Клас. Пливсти нам іще, мабуть, півтора кілометри. Випливаю з цієї річечки в Самарські плавні. І там ще вам покажу це, і будемо допливати до свого, своєї бази розташування. Бачите, вийшов на берег. Яка свинота у нас тут риболови, рибу ловить. Кругом мусор, ну це ще мало. Краса, а кругом краса, тільки люди все засирають.
Сонечко вже зійшло. Треба поспішати до своєї бази. Там нас чекає карась. Сподіваюсь. Погода сьогодні шепче. Так, ну що там попереду? Попереду зона вітру. Виходимо з цієї вузької річечки. І почнуться самарські плавні, друзі. Поэтому, тому треба тут газку дати. Відчути весь смак і перевагу цієї, цього човна. А він іде, я вам скажу, просто сказочно. Просто шикарно. І ви знаєте, скільки я не плавав, не ходив, сил все більше і більше стає. Аналізував це рівномірний розподіл навантаження на всі м'язи. Другого пояснення в мене немає. Я вже казав, ні спина не болить, нічого не болить. Після, як би я не гріб. Лікувальна лодка. Лишилось зовсім трошки. Десь метрів чотириста. В общем, ще, ще десь кілометр. І ми на місці. Так, ну що, допливаємо, доходимо. Чи як вам буде? Ось воно. Ось воно, наше дерево. Вона дерева темно-зеленого. От зараз носом, носом покажу. Ось. Оце нам туди.